Запам'ятовуємо кістки зап'ястя оса карпі за допомогою спеціальної мнемонічної техніки. Для цього спочатку розділимо їх на два ряда. На проксимальний ряд, той, що ближче до кісток передпліччя, та дистальний ряд, той, що ближче до п'ясних кісток. А також на два краї. Той край, де знаходиться ваш великий палець, називається радіальним краєм, а той край, де ваш мізинчик, називається локтєвим краєм. Тепер важливо порядок, по якому ми будемо їх називати для нашої мнемонічної техніки. Почнемо ми з дистального відділу із локтєвого краю. Тож перша кістка буде крючковидна або гачковидна кістка, os humatum. Беремо букву К. Наступна головчаста кістка, os capitatum, буква Г. Наступна трапецієподібна кістка, os trapezoideum. Наступна кістка трапеції або трапецієвидна кістка, os trapezium. Беремо букву Т. Далі в проксимальному ряді ми починаємо із променевого краю. Перша кістка ладієвидна або човноподібна кістка, os scaphoideum. Візьмемо букву L. Наступна півмісяцева кістка, os lunatum. За нею йде трикутна кістка, os triquetrum. І остання оця невеличка кісточка, горохоподібна кістка, os pisiforme. І беремо букву Г. А тепер із перших букв, які ми взяли, зробимо нашу мнемонічну фразу. Тож, коли гарячий ти такий, люба позиція тобі годиться. Фраза пошловата, тож, певно, тому вона мені так добре і запам'яталася. А ще поки робив відео, я шукав єдину термінологію українською мовою цих кісток, але я не знайшов. В кожній методичці та підручнику вони називаються по-своєму, тож учіть так, як у вас в методичці, а краще взагалі учіть латинь. І обов'язково напишіть в коментар, чи знадобилася та допомогла вам ця мнемонічна техніка. Мені справді буде цікаво. Що ж, друзі, удачі вам в вивченні анатомії.